Київщина – флагман відбудови України. Тут відновлюють тисячі об'єктів. Але там, де є великі кошти, завжди існують корупційні ризики. Щоб їх попередити, для обговорення з громадами до Київщини завітали представники Національного агентства з питань запобігання корупції. Виїзне засідання відбулося в Ірпені.
Але, на жаль, ми ще не маємо створених регіональних підрозділів, але комунікація в напрямку боротьби та запобігання корупції, вона є важлива. Тому наші регіональні поїздки, вони полягають в собі що комунікацію із державними органами, які представлені, із органами місцевого самоврядування, владою на місцях, і точно так само з активним громадянським суспільством, які ми також проводимо зустріч, зустрічі з правоохорон, представниками правоохоронних органів, для того, щоб мати пряму комунікацію, для того, щоб мати один вектор руху і розуміння ситуації, в тому числі в регіоні.
Корупційні ризики у відбудові виникають на різних етапах – від вибору першочергових об'єктів і визначення ціни до технічного нагляду та відбору підрядників. У НАЗК наголошують, головна проблема – відсутність єдиного законодавства щодо відбудови.
У нас законодавство певними частинами регулює глобальне питання, яке зараз стоїть по відбудові. Ми стоїмо на тому, щоб от якраз ці ризики були мінімізовані і якраз би усунута була б така розрізненість законодавства єдиним нормативно-правовим актом, який міг би бути законом України про відновлення і відбудову.
Місцева влада вплинути на закони не може, але має власні інструменти контролю.
Але ми розуміємо, що ресурс фінансовий, людський і решта є обмеженими, тому ми маємо чітко і правильно адмініструвати ці процеси, контролювати, не допущ-, не, не допускати нецільового використання коштів, спрямовувати їх виключно за належністю. Для цього у нас створений відповідний дієвий механізм комісія і робоча група підзвітності і прозорості.
Робоча група при Київській обласній військовій адміністрації розглядає скарги на недобросовісних підрядників та інші проблеми, що виникають під час відбудови.
Ми відкриті до взаємодії з різними громадськими інституціями, з місцевим населенням, з депутатським корпусом різних рівнів. І коли до нас надходять відповідне звернення, ми розбираємося в причині, запрошуємо для себе відповідно замовника, підрядника, технічний нагляд, представника від громади, для того, щоб почути реальну оцінку стану справ.
Ще один інструмент прозорості – платформа DREAM. На ній зібрані проєкти відновлення і кожен може стежити за їх реалізацією онлайн. Ірпінь серед лідерів Київщини за кількістю завантажених проєктів.
Нам вдалося за останні півроку відновити роботу DREAM, і ми є одним із лідерів на Київщині по завантаженню проєктів, по відбудові інвестиційні проекти, які на розвиток нашої громади. Це платформа, яка допомагає інвесторам бачити прозорість нашої громади і як і міжнародні кошти, так і державні кошти залучати до відбудови нашого міста.
Говорили і про показники Київської області у прозорості та підзвітності.
За результатами звітування дві тисячі двадцять четвертого року Київщина виділена як область з найкращим показником. В вертикалі Київської обласної військової адміністрації звітування є стовідсотковим. Що стосується органів місцевого самоврядування, ще не сто відсотків показник результативності, але найкращий в Україні.
Але є й недоліки. За даними Transparency International Ukraine, більшість муніципалітетів області лишаються непрозорими щодо комунікації з населенням.
Ми говоримо зауважень щодо оприлюднення відповідної інформації, формування переліків, і там є певний ряд питань, які мають бути напрацьовані, мати кращий результат. Для цього і є відповідні зустрічі, щоб працювати над помилками. Ми сьогодні частину з них почули, буде доведено в письмовій формі і до громад, і розміщено відповідно в, на веб-ресурсах, які потрібні кроки робити для того, щоб людина розуміла, місцевий житель, що відбувається в її громаді, і мала безпосередню можливість впливати на процес.
Представники НАЗК сподіваються, що громади Київщини врахують усі їхні поради та зауваження, зокрема і щодо обласної антикорупційної програми. Її дія закінчується у цьому році, тож попереду прийняття нової.